Тарас Шевченко. Уривок із поеми "Іван Підкова". Було колись в Україні ревіли гармати, було колись запорожці вміли панувати, панували, добували і славу, і волю. Минулося, осталися могили на полі. Високі ті могили, де лягло спочити козацьке біле тіло, в китайку повите. Високі ті могили чорніють, як гори, та про волю нишком в полі з вітрами говорять. Свідок слави дідівщини з вітром розмовляє, а внук косу несе в росу, за ними співає. Було колись в Україні лихо танцювало, журба в шинку, мед горілку поставцем кружало. Було колись добре жити на тій Україні. А згадаймо, може, серце хоч трохи спочине. Чорна хмара за лиману небо, сонце криє, синє море звірюкою то стогне, то виє. Дніпра гирло затопило. А ну-те, хлоп'ята, на байдаки, море грає, ходім погуляти.